Проект 3704, В'ячеслав, Харків, Volkswagen Touareg. Поїхали. Одна ставка, якісь там 50-100 доларів, вирішили долю цієї автівки. Це було автівка мандрівника, да, як би мовити сказати. Пройшло лише 2,5 місяці від купівлі до доставки в Харків вже розмитненої автівки. Це свідчить про те, що замовники залишаються задоволеними. Вітаю, друзі! З вами знов Александр Метолиди, автопроект Харків. У нас сьогодні вже середина літа, і ми їдемо зустрічати чергове авто зі Штатів для нашого замовника. Як один крок, одна ставка на аукціоні може вирішити долю лоту. Постійні замовники та сарафанне радіо, наскільки це для нас важливо. Та реальні строки доставки на сьогодні авто зі Штатів до України. Погнали розбиратися.
I fell where my demons dwell, my own little nightmare, I call it hell. Oh well.
І так, друзі, багато хто з вас, гадаю, звернув увагу, що на початку наших відео щодо американців, особливо по відео, там, де ми зустрічаємо автівки, да? Я кажу номер проекту. А сьогодні це 3704. Ті, хто були більш уважні, знають, що в нас вже проекти по відео підходять під другу тисячу. По факту вже другу тисячу перевалили, але ще начебто не було в нас відео з лотами, які перевалили за другу тисячу замовлень. Це у нас загальний порядок, загальна нумерація замовлень від самого початку нашої праці. Тобто ви можете розуміти, що 37 це було на самому-самому самісінькому початку, це був кінець 17-го, початок 18-го року. А 4 це означає, що вже людина в нас бере не перше авто. 37 це була перша, 37.1 це була друга, а 7.4 – це вже п'ята автівка, яку людина замовляє через нас. Для нас це дуже гарний показник, і для нас дуже важливо. Це означає, що ми все робимо правильно, і що людина нам довіряє, що людина вже перевірила роками з 17-го, а зараз вже середина 23-го року, да, за 5,5 років, людина вже перевірила на практиці, то, що ми робимо, що ми обіцяємо, як воно все стає. Тобто для нас це дуже-дуже важливо, і можна сказати, що зараз більшість замовлень, яке ми виконуємо, це або ось такі замовлення, як це, коли люди до нас звертаються вже там вдруге, втретє, вп'яте, або ж це так зване сарафанне радіо, коли замовники до нас звертаються по рекомендації від наших минулих покупців, наших минулих замовників, і це теж дуже-дуже чудово, бо це свідчить про те, що замовники залишаються задоволеними. Це велика-велика вам усім дяка. Далі, що ж за автівку ми придбали, що ми сьогодні їдемо зустрічати? Зі Славою ви вже і безпосередньо з ним не раз зустрічалися на нашому YouTube каналі. Ми зараз ставимо фрагменти цих відео, цих зустрічей. Перше ми автівку придбали, це була Toyota RAV4 ще у 2018 році. З кінця 17-го спілкувалися, у 18-му придбали. Шикарне було автомобіль, було у нас відео і зустрічі, і фіналу проєкту. Потім вже незадовго до війни ми придбали для В'ячеслава, він продав Toyota Равчика, йому придбали йому Highlander, а для роботи придбали йому Nissan NV200. Все те, бусика, все це теж було зі Штатів. Але фіналів по цих лотах не було, лише зустрічі. І зараз це три автівки. А я кажу, що це вже п'ята. Я не помилився, бо четверта автівка, її не тільки не було на нашому каналі, вона ще не доїхала. Це буде трохи сюрприз, згодом ви це побачите, яку четверту автівку придбав В'ячеслав. А п'ята у нас, та, яку ми сьогодні їдемо зустрічати, це Volkswagen Touareg 2014 року випуску з дуже вміняємим фронтальним ударом, дуже несильним фронтальним ударом, з цілою безпекою, 3,6 літра бензиновий двигун, класичний, 47 100 міль на одометрі пробіг у цієї автівки. Повний привід, звісно. Ну, це у нас головні моменти по цій автівці. Придбали ми цей лот 17 квітня за $3950.
І ось тут кроється відповідь на друге питання. Слава ставив на цей лот 3750. Предторги завершились на позначці 3,8. Тобто нас вже перебили, ну, перебили і перебили. Але ми все ж таки дивилися лот в режимі онлайн, я був на телефонному зв'язку зі Славою, бачимо, що 3,8 ніхто не перебиває. Слава каже: слухай, давай поставимо, давай трохи нажмемо. Ми нажали одну ставку, хтось нажав одну ставку, і врешті-решт ми забрали лот за 3950. Я вважаю, що для такої автівки це дуже-дуже гарна ціна. І ось вам відповідь на друге питання, що одна ставка, якісь там 50-100 доларів вирішили долю цієї автівки. Не поставили б, хтось би її забрав за 3800 або там 3850. А так, 50-100 доларів накинули і забрав наш замовник. Тобто, коли кажуть, що ось в мене обмежений бюджет, ось ми не пройдемо. Ні. Завжди треба пробувати, завжди треба грати і краще спробувати і не виграти, або ж не спробувати, а потім кусати собі лікті, що ось, а ми ж могли, а в нас же ж бюджет дозволяв, а ось там ще 50-100 баксів докинути, ми б забрали. Так що, друзі, завжди треба битися до кінця і ніколи не здаватися. Це дуже актуально. Ну і по часу, по термінах, як ми і казали, це третє питання, да, що ми замовників орієнтуємо приблизно 3-3,5 місяці від часу купівлі до часу доставки. Зараз, скажу, автівку придбали ми з 17 квітня, і зараз у нас самісінький початок другого місяця літа, тобто пройшло лише 2,5 місяці від купівлі до доставки в Харків вже розмитненої автівки. Ну, я вважаю, що це дуже-дуже гарний показник. Ну що, пішли з вами дивитися, а що ж таке ми придбали, що ж ми привезли, яка саме там автівка. Ну і, звісно, познімаємо більш детально і потім відповімо на питання, а скільки ж вона коштує зараз, скільки вона обійшлася замовнику без урахування ремонту і запчастин. Да, до речі, як і усі інші автівки, Слава працює з нами під пакет послуг стандарт. Тобто це $500, і він сплачує тільки за підбір, організацію логістики, доставки, розмитнення, все. І далі, а ремонт запчастини – це вже його зона відповідальності. Ну що, Погнали далі. Ну що, друзі, ось ми вже доїхали до автівки, її вже розвантажили з автовозу, поставили спеціально, що так от в сторонці, щоб ми нікому не заважали, поки приїде замовник, поки приїде власник, щоб у нас є певний час трохи познімати. Ну що, пішли дивитися, що ж таке ми придбали. Одне, що ми не зможемо зараз потрапити до салону, бо, на жаль, двері заблоковані, акумулятор здох, а не розбирати ці накладки, ну, немає особого бажання, да? Ні відв'язувати капот, щоб потрапити до акумулятора і його підзарядити. Ну що, пішли розбиратися. І так, спочатку дивимось по кругу, що в нас немає ніяких пошкоджень, окрім фронтальних. До речі, вся безпека, все в нас, не знаю, як воно буде бачити на камеру, все, якщо треба, то потім ставимо скріни з аукціону, побачите, що все в нас геть ціле. По салону все в нас чудово. Бачите, у нас позаду якісь наліпки, якісь стікери, якісь заповідники, Red Rock Canyon, Whistler, Glacier Park. Ну, тобто людина полюбляла мандрувати. І це було автівка мандрівника, да, як би мовити сказати. Хоча при цьому він наїздив усього-навсього 47 тисяч 100 міль усього було пройдено на цій автівці. Бачите, до речі, у нас стікер логістичної компанії Atlantic Express. Безпосередньо це ми говоримо про американську компанію, да, не про відділення, які в нас у Києві, у Одесі. Ми безпосередньо кажемо за американців, які супроводжували цю автівку і організовували усю логістику. Тепер по пошкодженням. Ви бачите, в нас нема фар, в нас є невеличке пошкодження по капоту, не знаю, врятується він чи не врятується, це вже буде як у замовника буде виходити. В нас нема бампера, підсилювач бампера взагалі зігнула і вогнала в пакетник радіаторів, сам пакетник, кронштейни бамперу, це все в нас пошкоджено. Звісно, телевізор, але далі, сподіваюсь, пошкодження не пішли. Потім вже побачимо, що воно буде і як. Ну і зараз чекаємо на власника. Він прийде, розрахується за доставку з перевізниками і будемо далі забирати автівку і вже доставляти її безпосередньо на СТО замовника. По грошах безпосередньо на сьогодні, от з усіма витратами, от придбали, як я вже казав, 3950, на сьогодні 14 890. Це вийшло ось таке авто з усіма витратами.
Безпосередньо на цю хвилину. Усі доставки, брокери, експедитори, логисти, стоянки, розмитнення, усе. Наша комісія, все геть. Далі замовнику залишається лише ремонт, запчастини та постанова на облік. Ось. Ну що. Усі, звісно, скріни з аукціону, всі додаткові фотографії, все, що тільки можливо, ми вам додамо, поставимо. Зараз чекаємо на власника, чекаємо на евакуатор і їдемо далі на СТО. Погнали.
О,
Есть такое, да, болтик? Ну,
отлично. Подал питание.
не.
Есть еще. Минус есть, плюс есть. Виталий Евгеньевич, может, я не так что подключил мы? Плюс, минус. Она говорит, не хочу. Аккумулятору нет. Он только с зарядки вообще-то.
Ну что, крышку багажника уже открыли, чуть хватило ему заряда, двери еще нет. Так, по фарам, вот смотрите, что у нас тут, кстати. Тоже какие-то железяки-то. Ага, это у нас верхняя часть телевизора разломанная, фара одна разбитая, а вторая фара вообще целая-целая. Вот. Супер. Отлично вообще. Целая фара, целая оптика, целые уши, крепеж. Ну, можно сказать, что в какой-то мере повезло. Офигеть можно, Слав, ты его уже и завел даже?
Ну да.
Посмотри на счастливую физиономию <laughs> владельца.
Я думаю, ненадолго, потому что она там шумит. Заглушим, заглушим, заглушим.
Где тут он?
Все, работает.
Ну що, друзі, ось нарешті вже і розпаркували, вже перегнали, вже і приїхав евакуатор, зараз будемо вантажити.
And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money,
Ось. Закріпили, зараз ще одне колесо будемо кріпити. Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати нашу з вами сьогоднішню зустріч, наше сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам сподобався ось такий Volkswagen Touareg 2014 чистого року, бензиновий 3,6 літри, який придбали за 3950 у Штатах. Ну, а кого що цікавить, або пишіть коментарі під цим відео, або у приватні повідомлення у Viber, у Telegram. Всі контакти є в підпису під кожним нашим відео. Кого цікавить автівки з Штатів, Китаю, Норвегії. До речі, у нас є окремі Viber та Telegram групи. Що по Штатах, і Viber, і Telegram, що по Китаю та Норвегії, Viber та Telegram. Хоч і не дуже часто там зараз йдуть публікації, але потроху-потроху будемо недолужувати. Все. Головне нам сказали, все. Евакуатор від'їжджає, тоді на сьогодні будемо з вами вже прощатися. До нових зустрічей в ефірі. І все буде Україна!
Все, я полетел. Спасибо.
Давай, спасибо. Сер, ви довольні, сер? Це була думка замовника.